Літо буде нашим, не плач і не тужи, сонечко вернеться назавжди сюди. Коли пролунає переможний гімн, миттю східний вітер розвіє чорний дим, що так різав очі прямо аж до сліз. Та вже не злякає цей проклятий біс за все, що накоїв. Хай він пропаде, перемога скоро в кожен дім прийде. Літо буде нашим, все стане на місця, зміниться на краще філософія життя. Тому що в природі все не просто так. Сонечко на небі, і це добрий знак.